Намасте, любі друзі! Рада всіх вас вітати на нашому черговому прогнозі. Я їх відновила за вашими просьбами. І тиждень у нас буде доволі непростий, адже у нас тиждень починається з Амавасі, коли буде нульовий місяць, і не буде у всіх сили жити, щось робити і взагалі якось існувати. А також у суботу в нас сонце перейде в новий знак, а це означає, що 3 дні до того, 3 дні після того, починаючи десь з 12 грудня, вже якраз з вівторка, ми знову будемо відчувати великий упадок сил, бажання істерити, взагалі буде здаватися, що все пропало, все дуже погано, тому що сонце буде проходити не те, що в інший знак, а ще й ганданту, тобто проходити шлях від водного до вогняного знаку. І більш детально по накшатрах я зможу вам розказати далі. Перш ніж ми перейдемо, поставте, будь ласка, свої лайки, напишіть коментарі для того, аби YouTube рекомендував це відео багатьом іншим користувачам. Поїхали. Отже, понеділок, 11 грудня, буде не дуже простий день, адже це якраз Амавасія, ще й в одному домі з Марсом, тобто у нас в одному домі, в Скорпіоні, в такому доволі контроверсійному знакові, він дуже глибокий, дуже розумний, але разом з тим трішки вредний. Там зібрався Сонце, Місяць і Марс, планета війни, і, власне, ми будемо відчувати через це сильний тиск з воєнної точки зору. Враховуючи, що місяць там ще буде знаходитися в нульовому положенні, це буде означати якусь масову істерію на рахунок війни, початок якихось нових воєнних дій чи військових конфліктів десь в інших місцях, або буде все заново сильніше і сильніше розгортатися, і через це люди будуть дуже сильно боятися, і, тобто день такий дуже нервово напружений. Враховуючи, що це накшатра Анурадха, в цей день потрібно просто видихнути, розслабитися і зрозуміти, що це все також пройде який час і ситуація зміниться. Спочатку цього тижня вона зміниться на гіршу, а потім воно буде потихенечку виправлятися, хоча б в нас буде в серці, всередині буде доволі спокійно. Анурадха – це божественна накшатра, яка допомагає в нашому розвитку, в глибинному пізнанні себе. Тому я в цей день рекомендую зайнятися внутрішнім я, зайнятися розкопками себе. Також дуже вигідно і корисно в цей час вивчати астрологію, або звернутися до астролога, або, наприклад, записатися до мене курси астрології, базового курсу, які розпочнуться 15 січня. Це є сприятливий день для цього. Тримайтеся інших людей, спілкуйтеся, не лишайтеся самі в понеділок і не переживайте, ця ситуація скоро зміниться.
Вівторок, 12 грудня, буде дуже цікавий день. З хорошої точки зору, це день народження моєї вчительки по астрології. Я вас вітаю, дорога Інна, дуже вам дякую, з днем народження. А з іншого боку, у нас буде повна амавасія, місяць накшатрі Дж'єштха, ще й разом з Сонцем і Марсом, так як і вчора в понеділок було. Але хоча б утворюється така шубха-мадх'ям йога, що, в принципі, ну, чуть-чуть зм'якшує цей такий негативний вплив. Отже, що можна робити в накшатру Дж'єштха? Це вивідувати чужі таємниці, також плести інтриги, дізнаватися секрети, але будьте обережні, тому що хтось також може дізнатися вашу таємницю, і краще взагалі бути щирою людиною і не тримати ніяких таємниць. Звісно, мова йде не про наших розвідників. Також важливо в цей день охороняти свої кордони, охороняти порядок, бути порядною людиною, не порушувати закон і не порушувати якийсь правопорядок. І дуже важливо ще в цей день допомагати старшим людям, будь-якою допомогою, як матеріальною, так і, можливо, щось допомогти чисто руками або хоча б поговорити, два слова сказати. Що точно не можна робити в цей день, це одружуватись. Ну, взагалі, самий найгірший день для одруження, який тільки <laughs> можна придумати. Також в цей день я не рекомендую лінуватися і займатися якоюсь такою буденною, занудною діяльністю. Краще щось собі придумати, якусь активність, але майте на увазі, що цей день він є доволі небезпечний в спілкуванні, вже можна сваритися, там, не вгодити комусь, і, ну, тобто треба вважати на цей аспект. Постарайтеся в цей день також зайнятися якимось зціленням, самозціленням, і також не можна нікуди подорожувати. Постарайтеся в цей день нікуди не їхати, тому що буде важко в поїздці. Боже, я в цей день якраз їду, oh my God. Ну нічого, якщо треба їхати, то краще не їхати. Любі друзі, 13 грудня буде дуже важкий день. Нічого не плануйте, нічого важливого, нічого конкретного, нічого дорогого вашому серцю. Адже у нас буде перший місячний день, який, в принципі, вважається сприятливим для початку нових справ, але не зараз, тому що там і агні-йога така несприятлива є, і також утворюється ямаганта йога, яка називається повідець смерті, який отак просто всіх буде за горло тримати людей. Також наса йога, яке означає не космічну агенцію, а власне санскриту воно перекладається як втрата чогось, як ну, людина щось губить, втрачає. І також самвартика йога, Це самвартика – це розчинення, тобто все десь крізь пальці воно розходиться і кудись дівається. Тому не плануйте нічого такого важливого, тим більше накшатра мула, вона демонічна. З одного боку, мула означає корінь, тобто можна зазирнути в глибину людської душі, в глибину своєї душі, дізнатися першу причину, перше джерело якихось подій чи інформації. Можна також зцілитися від чогось такого травматичного, але разом з тим цей день, насправді є не дуже хороший через цю демонічну накшатру. Також можуть бути обстріли, люди можуть боятися, переживати. Що можна в цей день робити? Це просто зайняти позицію спостерігача, спостерігати за собою, за природою, за людьми, не робити ніяких висновків, просто дивитися і якось так якби в себе цю інформацію переймати. Також дуже сприятливо в цей день займатися астрологією, робити якісь прогнози, звертатися до астролога. І знову ж таки, можна до мене записатися на курс, який почнеться 15 січня. Що не можна в цей день точно ще робити, це, власне, з кимось домовлятися і будь-яка робота з фінансовими, краще уникати в цей день, тому що потім можуть бути проблеми. Потім фінанси можуть співати не тільки романси, а цілі опери. Що може боліти в цей день? Може боліти печінка, може бути ментальна нестабільність і проблеми з бедрами, тому бережіть своє здоров'я. Ще один важкий день – це у нас четвер. Незважаючи на те, що це день Юпітер, у нас буде накшатра Пурва Шатха, у нас ще буде маленький місяць, і сонце в нас піде в ганданту, буде всім погано, важко, сил немає, я хочу вмерти, будь ласка, пристреліть мене. Але навпаки, потрібно культивувати інший настрій, адже Пурвашадха – це одна з найбільш войовничих накшатр, яка тільки є. Тобто в цей день сприятливо, власне, займатися війною, з кимось вступати в конфронтацію, доказувати свою правоту, з боєм виборювати щось своє. Ну і, звісно, я дуже рекомендую, якщо ви хочете і вибираєте день, коли сприятливо пожертвувати на дрони, будь ласка, цей день настане в четвер, візьміть це до уваги. Також цей день дуже сприятливо займатися спортом, не сидіти, склавши руки, як я ось зараз сижу, <laughs> склавши руки. І, власне, що не можна робити, це, власне, не можна оце споглядати чи роздумувати над чимось. Потрібно бути активним, щось конкретно робити, і ця діяльність має бути, дуже енергійна, але при цьому, знаєте, не переборщити, щоб ні з ким не посваритися. Також не можна в цей день закінчувати справи, тому що вони будуть тягнутися так довго, вони ще з якимись боями, то будуть конфронтації, конфлікти, вам того треба, вам того не треба. Тому краще цей день провести активно, не перегнути палку, допомагати нашим військовим. Якщо ви військовим, то треба просто бити москалів по страшній силі, треба буде запікати. <laughs> І все буде добре.
Ой, я щось змучилась, так важко, сонця нема. Ой, ну я вже відчуваю цю ганданту якраз. Отже, у нас в п'ятницю буде ще більше ганданта, буде ще важче, ніж мені зараз, о боже мій. І буде накшатра Уттарашадха. Уттарашадха сам собі дуже класна накшатра для планування якихось дій, але враховуючи взагалі всю текучу ситуацію, яка в нас є на небі, краще цього всього уникнути. І що точно не можна робити, так це, власне, подорожувати. От в п'ятницю, будь ласка, не їдьте нікуди. Я розумію, що може захочеться на вихідні кудись поїхати, будь ласка. Краще відкласти це взагалі десь на через тиждень, тому що ці вихідні, цей вікенд, він буде, ну, важкий. Не подорожувати, не займатися якоюсь незаконною діяльністю, не закінчувати справи. І також не робити якихось необдуманих дій, тому що вони потім будуть мати якісь дуже непередбачувані і дуже нехороші наслідки. Також краще призупинити всі справи з бізнесом і просто, знаєте, так тихонько, легенько, гарненько прожити цей день без лишніх витребеньок. Ось так. Фух, субота. В суботу у нас нарешті сонце перейде в моє улюблене сузір'я Стрільця, моє рідненьке. І у нас якби почнеться вже потрошечку підйом, але ще кілька днів, там 3-4 дня буде важко. Місяць буде в накшатрі Шравана, вона божественна накшатра, вона, по ідеї, має про нас піклуватися, але тільки про тих людей вона піклується, які слухаються, які дослухаються до важливих порад. Тому в цей день важливо прислухатися до думки розумних людей. Нерозумних не треба слухати, потрібно включати розум. Також в цей день дуже важливо допомагати старшим людям, допомагати немічним людям, які бідні, які не можуть про себе попіклуватися. Будь ласка, допоможіть їм. Незважаючи на те, чи це є зима, чи тут різдвяні свята, все рівно потрібно зазвичай по суботах, особливо коли Шравана Накшатра, важливо, особливо коли місяць знову ж таки в Козерогові знаходиться, піклуватися про нужденних людей. І в цей день що не можна робити, це, власне, з кимось конфліктувати, пред'являти якісь права, качати права. Не можна також закінчувати справу і не можна ризикувати в цей день. Якщо ви хочете ризикнути і щось там вкласти кудись гроші свої, будь ласка, не робіть цього. Також може бути трохи стресова ситуація, через яку можуть бути чутлива шкіра, ну, якісь шкірні висипи чи сухі шкіри і подібні речі. Ось така ось субота. І неділя. Неділя цього тижня, слава Богу, більш-менш нормально має бути, незважаючи на те, що це Дханіштха Накшатра, але місяць вже росте, сонце вже також себе непогано почуває в Стрільці, так потрошечку, потрошечку буде все краще і краще виходити з ганданти. Ну, неділя ще буде така слабкість, і тому в цей день дуже важливо нам відпочити, Дуже добре і сприятливо в цей день займатися йогою, медитацією, піти в храм, поставити свічку, помолитися, адже накшатра Дханіштха, вона дуже любить таку діяльність релігійну і безкорисливу. Також дуже добре займатися благодійністю. <clears throat> І важливо в цей день ні з ким не конфліктувати. Можна купувати новий одяг, можна поїхати кудись поподорожувати, бо змінити обстановку. Не можна займатися якоюсь рутинною діяльністю, ну, якось це неділя, і, в принципі, ніхто не буде там, не знаю, штори прати в неділю чи пилососити. Ну, краще <laughs> сказати про це. Також не можна в цей день мати якісь ділові зустрічі, просто краще відпочити і краще в цей день також не одружуватись і не заводити нові стосунки. Тобто, якщо ви бачите, що там доля вас з кимось зводить, майте на увазі, це все ілюзія, це все обман, краще від цієї людини триматися подальше. І так, в загальному цей день потрібно присвятити Богові, також там медитативним практикам, багато молитися і благодійної діяльності. Любі друзі, дуже вам дякую за вашу увагу. Будь ласка, не забудьте підписатись на цей канал, залишити будь-який коментар, щоб YouTube побачив, що це відео цікаве іншим користувачам. І до зустрічі наступного тижня. Па-па!